На календарі вісімнадцяте травня, у нас сто п'ятдесят перша серія. Знаєте що? А давайте сьогодні запитаємо у чата G P T, що таке життя, і щоб він нам пояснив як п'ятирічній дитині. Цікаво? Тож, дивимось. Привіт. Скажи, будь ласка, що таке життя? Поясни це п'ятирічній дитині. Ну що, готові? Їздити. До вашої уваги відповідь чата G P T. Слухаємо.
Привіт! Життя – це прекрасна річ, і це слово описує все, що ми робимо, і все, що нас оточує. Життя означає бути живим і мати можливість досліджувати, вчитися і веселитися. Для п'ятирічних дітей життя – це час, коли вони вчаться про світ навколо себе. Вони починають розуміти, як працюють речі і як взаємодіяти з іншими людьми. У цьому віці діти починають ходити до школи і отримують нові знання про букви, числа та різні предмети. Життя для п'ятирічних дітей також пов'язане з грою і дружбою. Вони насолоджуються часом, проведеним з іншими дітьми, граючись разом, будуючи піщані замки або граючи у спортивні ігри. Це їм допомагає розвивати свою фантазію, спритність та спільноту з іншими людьми. Життя також включає в себе родину та близьких друзів. П'ятирічні діти вчаться про любов, заботу та підтримку, які надають їм рідні люди. Вони вчаться процесам взаємодії з родиною, таким як розмови, обійми та поділ іграшок. Життя для п'ятирічних дітей – це також процес вчитися і рости. Вони постійно здобувають нові навички і знання, що допомагають їм стати самостійнішими. Наприклад, вони можуть навчитися одягатися самостійно, читати прості книжки або навчитися керувати велосипедом. Взагалі, життя для п'ятирічних дітей – це час дива, розвитку та відкриття.
Ну що, Chat G P T, дякую. Якщо б ти була жива людина, то я б тобі сказала: гарного життя, хай люблять.